Порада. Слухай, козенят частіше проводити зранку, а потім ввечері козенята проводять додому, щоб не промочили і щоб не захворіли. Ще не піднялась висока температура. Як вам порада? Це вам. Дякую за смаколики. Життя в селі, молоко в 40-літровий баняк. Добре, Михайло. Життя в селі. Добре, працюй. Антон, це майовик. Це майовик? Який майовик? За що ви питаєте? Оля, Люба, давайте вашу адресу, бо з неділі рубатиму качки, то пір'я ж треба куди висилати. Де ж ті купальники, брилі, пір'я буде. Не знаю, Олю, не знаю, де те все нема. Ні брилів, ні нічого. Ви там збирайте те піра на купку. <laughs> Десь під стріху заструміть, хай там чекає, коли приїдуть брилі. <laughs> Михайло, добрий ранок, паніко. Паніко. Якое село і район? Село прекрасне. Алла Закутайло, якщо червивий, то їстівний. Ага, може бути. РК. Що ви таке пишете? Що ви хоч історію читали? Антон, у нас на господарстві осталося тільки дві білі кози. Зрозуміла. У мене є 5 кіз. Так, вроді. 3, 4, 5, вроді так. Шоколадка не доїться. Лапка козеняткам обом двом козичкам віддаю молоко. А три собі. <laughs> З них дві кітних. У мене ще тільки одна зірка не погуляна осталася. Бабуся Галя, привіт, Оля, Валера, Алла, Івана, Юля Бойко. Всім мирного неба та вихідна лиш дощ лє. Ага, у вас нині дощ. Ну, нічого, зате відпочинете трошки. Володимир, доброго ранку, пані Люба. Доброго ранку, Володимир. Тетяна Осадчук. Доброго ранку, доброго ранку. Антон, а чим ті гуси провинилися? Тим, що вони були неслухняні. Гусак з другими гусками не парувався, тільки з одною. Ось. А ті помало яєць несли. На що їх буду тримати? Та, що лучше оставила. Алла Закутайло, бабуся Галя, доброго ранку, приємного спілкування. Юля Бойко, Володимир, привіт. Бабуся Галя, Галину Штень, вітаю. Володимир, Юля Бойко, привіт. Лідія, доброго ранку, гарного робочого дня. Доброго ранку і вам гарного робочого дня.
Так, Пенну, так з якої області? Зі своєї, а ви з якої? Тамарочка. Доброго мирного ранку, затишку та добра вам, Любочка, та усім, хто завітав на спілкування. Тамарочко, гарного ранку. Як там у вас здоров'ячко сьогодні? Як там справи? Життя в селі, а у нас ще качки не вилупилися маленькі. У мене вже сидять качки 7 днів. Добре, хай Бог дає, щоб гарно вилупилися. Діана, Володимир, привіт. Оля, Володя, Таня, Тамара, доброго ранку. Оля Лоза. Люба, п'ю з вами каву, потім до роботи. Вчора посіяла квіти, айстри, майори, <clears throat> метіола вже зійшла, рано її висіяла. А ви які квіти сієте? Посіяла майори, чорнобривці. Ось і те. Ой, божечку. І майори якісь такі сортові купляла, посіяла теж ще на городі. То не знаю, що там з них буде. А так більше таких, гладіолуси ще посадила. О, а ті остальні всі в мене в квітниках ростуть, я там сіяти, садити нічого не буду в квітниках. Життя в селі, Люба, ви поїдете в Крим, а я поможу вам кози доглядати. Я приїду та й вам поможу. Я вас в обіду не лишу. Добре. Добре, похреснику, добре. А хто ж твої буде доглядав, якщо ти приїдеш до мене допомагати? О, дивіться, тут ще є вони, бачите? Бачите, які?